Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку з вами – це створення слайдів презентації, робота із слайдами, обробка графічної інформації, коригування зображення. Староста, будь ласка, розкажіть, хто у нас відсутній, по якій причині?
Відсутній Ожиренко Руслан е, по хворобі. чотирнадцята група до уроку виробничого навчання готова. Всі в спецодізі.
Дякую. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися створювати презентацію, розглянемо її головні елементи і принцип будови. А перед тим я хочу вас запитати, на минулому уроці ми з вами е, знайомилися з базою даних. Давайте ж пригадаємо, що таке база даних? Перше питання, хто хоче, що таке база даних? Будь ласка, Настя.
Це значна кількість е, <clears throat> певних ем, предметів, ем, ну, структурних даних е, з певних предметних е, з- галузі, яка зберігається на електронних носіях.
Дякую. Друге запитання, яке призначення програми С У Б Д Access?
Access, Access – це файл, який містить дані у вигляді однієї чи кількох таблиць. Окрім таблиць, у файлі бази даних можуть бути такі об'єкти: файли, запити, макроси, модулі або сторінки.
А що ж таке запис? Будь ласка.
Запис містить інформацію бази даних, одну людину, книжку, продукцію, рейс тощо. Він складається з полів.
Дякую. І останнє питання, що таке поле і які типи полів? Будь ласка, хто бажає?
Е, Поле – це мінімальна, але найважливіша порція інформації в записі, над якою можна визначені операції введення, виведення, перетворення тощо. Е, Поле має ім'я, значення, характеризується типом і е, певними властивостями. Типи полів – це лічильник, числовий, текстовий, текстовий числовий, дата, мемо, поле Об'єкт поле грошовий, логічний і приписовий.
Дякую. Для більш детальної ознайомлення, як ви знаєте свій предмет, я вам зараз роздам таблички «Вірю, не вірю». Тут записані твердження про базу даних. Вам треба поставити або ви згодні з цим ствердженням, або ви з ним не згодні. Я вам зараз роздаю. Ви внизу підписуєте прізвище, ім'я по батькові. Робота у вас на п'ять хвилин.
А ми до голови
Так. Приступаємо до роботи.
Я тоже, я тоже.
Power Point – це програма для створення і проведення презентацій, яка є частиною Microsoft Office і доступна в редакціях для операційної системи Microsoft Windows.
Я записала.
Записали? Презентація – це форма подання інформації, яка за допомогою розмітних, різноманітних технічних засобів здійснює свій показ. Записали. Сьогодні на уроці ви будете створювати презентацію, яка стосується безпосередньо нашого навчального закладу і вашої групи. Я підготувала вам ось такі карточки завдання, де ви маєте створити рівень навчання вашої групи. Тут я взяла образно прізвище Іванов, Петров, Сідоров. Ви можете вказати свої власні дані своєї групи, створити ось таку табличку, створити до неї графік. Тут у вас все розписано. Перший слайд буде Підписаний, хто робив цю роботу. Другий слайд у нас іде табличка, третій слайд графік успішності, четвертий словник моєї групи чи список моєї групи. Якщо в когось є якісь фотоматеріали, можете, будь ласка, використовувати. П'ятий слайд – перелік предметів, вони у вас тут вказані, я вам зробила таку підказочку. Шостий слайд буде структурою училища, сьомий – місце знаходження і восьмий буде у вас там дані про себе. Будь ласка, займіть свої робочі місця.
Розпочинаємо нашу роботу з програми Power Point. Для її запуску ми використовуємо кнопочку «Пуск», вибираємо команду «Всі програми». В нашому списочку знаходимо папочку Microsoft Office і в ній вже натискаємо на значок нашої потрібної програми. Це Power Point. Запускаємо нашу програму, вибираємо пуста презентації і нам відкривається вікно нашої програми. Сьогодні на уроці ми будемо з вами працювати з трьома основними вкладками. Це вставка «Головна», дизайн та анімація. Розпочнемо ми нашу роботу із дизайну. Заходимо, клацаємо. Перед нами ми бачимо теми наших презентацій. Тут ми можемо, нам запропонований довільний вибір нашої першої сторіночки. Ми вибрали з вами ось таку. Потім ми з вами можемо вибрати колір нашої презентації. Давайте виберемо, ну, такий вибираємо. Можемо з вами вибрати фон. Заходимо в стилі фону. Перед вами великий асортимент, запропонований програмою. Мені подобається більш такий.
Починаємо працювати з нашою сторіночкою. Перед вами розміщений заголовок слайду і підзаголовочок. Заголовочок слайду ми можемо стати клацнути на нього мишкою, і ми можемо вводити сюди довільний текст. Наша сьогоднішня з вами презентація буде називатися «Мій навчальний заклад». Розміщуємо наш заголовочок на середину слайда, можемо перетягуванням курсорчика мишкою виділимо наш текст, виставимо його по центру, виберемо якусь заливку до кольору. Ну, наприклад, буде контрастний такий червоний, мені більш подобається. Виберемо шрифт із запропонованого списочку, наприклад, цей. Потім ми будемо працювати з нашим підзаголовочком. Підзаголовочок у нас розміщений нижче, і принципом тим самим, що ми вводили текст із заголовок, заголовком, ми можемо працювати і з підзаголовком. Клацаємо мишкою, вводимо текст «Відеоурок для груп інфраструктурного напрямку». Надаємо його естетичного вигляду, змінюємо колір, змінюємо шрифт. Ось так. Перша сторіночка нашого слайду готова. Створюємо наступну сторіночку нашого слайду. Для цього ми заходимо на вкладку «Слайди», І вибираємо «Создать слайд». Вибираємо потрібний макет для нашого слайду. Ось він перед нами з'явився. Тут в заголовочок вносимо назву нашого наступного слайду. Він буде в нас називатися «Історія виникнення». Цей текст ми можемо вносити вручну, а можемо скористатися вже заздалегідь підготовленою інформацією. Ми його внесли вручну, розміщуємо його по центру, надаємо йому потрібної нам кольорової гами, розміщуємо по центру, вибираємо шрифт. Наступні наші дії будуть такими. Ми зайдемо в заздалегідь підготовлений документ з інформацією історії училища і виберемо наш подальший текст. Ось він уже виділений. Копіюємо, переходимо на нашу сторіночку і виконуємо команду «Вставити». Перед нами з'являється наш скопійований текст. Розміщуємо його, надаємо йому більшечкий шрифт, щоб нам було зрозуміла інформація, яка знаходиться на даному слайді. Вибираємо колір, вибираємо номер шрифту і вибираємо сам шрифт. Ось таким образом у нас виник другий слайд. Щоб наша презентація з вами не була такою одноманітною, ми з вами створимо ще один слайд. Заходимо «Створити слайд», вибираємо об'єкт. І цей слайд у нас буде з фото.
Фото ми заходимо в нашу підготовлену з вами папочку, вибираємо, копіюємо фото і переносимо на наш слайд. Вибираємо стилі малюнків, вибираємо, який нам більш підходить, наприклад, ось цей. Так, таким чином ми помістили нашу з вами фотографію. Це фото ми підпишемо першій професії навчального закладу, надамо йому належне оформлення. Для цього ми виділяємо його, ставимо по центру, вибираємо колір. В наступній області ми з вами можемо додати текст. Заходимо в наш вордовський документ, копіюємо потрібну нам інформацію і переносимо в нашу з вами робочу область. Таким чином. Для більш естетичного оформлення ми з вами створимо маркований списочок до нашої виділеної області. Натискаємо на кнопочку, вибираємо запропоновані нам варіанти списочку, ставимо його по центру. Ось таким чином у нас з вами вийшла наша інформація із фотографією. Переходимо до наступної обробки нашої презентації. Наступним кроком роботи нашої презентації буде створення анімації до наших слайдів. Вибираємо наш перший слайд, Вибираємо запропоновану анімацію із вже готового списку. Таким чином ми робимо і наступне з нашим другим слайдом, і з третім. Вставляємо переходи наших слайдів. Заходимо в команду переходи і вибираємо із запропонованої вкладочки. Кількість асортименту у нас велика, є що вибрати. Переглядаємо, як буде переход здійснюватись переход нашого слайду. Можемо вибрати щось інше. Ось таким чином ми з вами зробили анімацію до наших слайдів. Наступним кроком буде у нас показ слайдів. Стаємо на вкладочку «Показ слайдів». Стаємо показ слайду спочатку, клацаємо мишкою. На екрані з'являється показ наших з вами створених слайдів. Для того, щоб слайд переходив з сторіночки на сторіночку, ми натиснуємо клавішу «Далі».
Таким чином ми з вами створили нашу першу презентацію. До нових зустрічей, до нових з вами наших уроків.